Малята, зараз ми проведемо вправу «Де чий будиночок?».
Дітки, хто це такий жовтенький плаває? Так, це рибки. Де рибок будиночок? Акваріум чи кошик? Так, дітки, у рибок будиночок у акваріумі. Це, дітки, хто? Равлик. Так. А де у равлика будиночок? У панцирі чи у мушлі? Подумали? Так, будиночок у равлика у мушлі. Дітки, а це хто у нас? Так, це бджілка. А де будиночок у бджілки? У вулику чи у болоті? Норі? Подумали? Так, дітки, у вулику будиночок бджілки. Дітки, а це хто? Так, це собачка. А де будиночок у собачки? У панцирі чи у будці? Подумали? Так, дітки, у собачки будиночок у будці. Дітки, хто це так біжить швиденько? Так, це мурашка. А де будиночок мурашки? У норі чи у мурашнику? Подумали? Так, дітки, у мурашки будиночок у мурашнику. Ой, дітки, хто це такий веселий? Так, це білочка. А де у білочки будинок? У норі чи у дуплі на дереві? Подумали? Так, дітки, у дуплі на дереві будиночок у білочки. Дітки, а це тут такий сіренький? Так, це котик. А де у котика будиночок? У кошику чи у гнізді? Подумали? Так, дітки, вірно, у котика будиночок у кошику. Молодці, малята! До нових зустрічей!
А зараз, малята, пограємо в гру «Що зайве?». Подумайте, який предмет тут зайвий? Вірно, білочка. А чому білочка? Як назвати одним словом стілець, табуретка, крісло? Це що? Меблі. А білочка – це тваринка, тому вона тут зайва. Далі, які три предмета можна назвати одним словом?
Вірно, каструля, чашка і тарілка – це посуд. А куля посуд? Ні, тому куля лишня. І тут, дітки, розгляньте картинки, виберіть три предмета, назвіть їх одним словом. А тепер назвіть зайвий предмет. Вірно, це топор, бо він не посуд. Дякую, ви молодці.